Бачите, як нас, як тюремщиків, напевно, закрили.
Брама до палацу Бесядецьких зачинена, її пильнує охоронець.
Не дозволено людям тут торгувати з першого числа 1 вересня.
Добре, сьогодні п'яте число, тому чому сьогодні тільки почали людей виганяти звідси?
Наказ ще з першого люди не вступаються. І все.
Ну, але ж є, дивіться, є офіційний документ.
Це є не узгоджене з університетом.
Чому це не є підстава? На подвір'ї палацу, який в підпорядкуванні Інституту післядипломної освіти Франкового університету, торгують квітами від травня. Виконком дозволив тут тимчасову торгівлю до 1 вересня, допоки підприємцям не знайдуть іншого місця. І місце знайшли – це вулиця Валова. Однак, допоки там все облаштують, виконком дозволив квітникарям не полишати своїх місць до 1 грудня.
З печаткою, офіційний документ, це є рішення міського, ну, рішення виконкому міської ради. Нам продовжили термін, щоб ми тут працювали. Так як нам шукають ділянку, нас звідти переселили з ринку. І ми тут, ну а бачите, як ми працюємо.
Продовжили на 2 місяці, тобто це листопад, жовтень. Ну, за місяць, максимум півтора, це місце можна облаштувати. Але треба рухатись, треба, щоб підприємці це швидко робили, щоб проект виготовили, от, щоб він був погоджений швидко. За владою справа не стоїть.
Та наразі людям торгувати ніде.
Чомусь ніхто не приходить з влади щось вирішувати. Ми в п'ятницю простояли, в суботу, в неділю. Ну ми ж теж люди, ми ж маємо робочі місця свої.
Дехто з продавців, не витримавши облоги, вийшли з крамом за межі ринку.
Та я своє нароблю, ще й ви знаєте, з дочкою дві такі мої руки. Ми ще бідні наробляємо і з того толку нема. І от прийдеш і нема де стати. Та дайте місце, кілько треба платити, платимо, ну скажіть, чи ні. А то от що то таке? За грати як в тюрмі поставили.
Покупці теж стають на захист продавців.
Не знаю, чому людей звідси виганяють. Дуже зручно, коли тут все-таки в центрі міста людина йде і може купити, а де ж ходити за тими квітами, як скрізь все закривали і ще й тут людей виганяють.
Людина виростила і немає де продати.
Людина сама виростила, я вважаю, що має право продавати ті квіти тут.
Натомість в університеті, який опікується будівлею на Галицькій 10, кажуть, торгівлі з ними не погоджували, навіть до відома не поставили. Хоча університет може здавати в оренду земельні ділянки лише після погодження з Міністерством освіти. Тому вже отримали приписи і прокуратури, і земельного управління з вимогою навести порядок на своїй території.
Можливо, виконавчий комітет прийняв рішення, йшлося про тротуар, чи як там назвати, цю площу перед Галицькою 10. Ну, це справа їхня. Ну, на території університету неможливо. Чесно, ми не маємо жодного права дозволу давати на торгівлю квітами. Тому ми будемо виконувати і рішення прокуратури, і будемо виконувати цей акт, який нам скерувало управління земельних ресурсів.
Вже по обіді квітникарі розмістили свій крам перед брамою. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.